Інтерв'ю Дональда Трампа виданню «Політико», і у ньому американський президент каже, що в Україні треба найближчим часом провести вибори. У них давно не було виборів, сказав Трамп. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія. З точки зору українки дуже смішно чути цю заяву, особливо дивлячись там на ворога українського Володимира Путіна, так? Але ну от американський президент вже неодноразово заявляв про ось ці, про потребу виборів. Як би ви, пане Валерію, могли це прокоментувати?
Відносини особистісні між Зеленським і Трампом дуже непрості. І вони були підірвані, ці відносини, ще за часів його першої каденції. Коли був телефонний розмов, телефонний дзвінок Трампа Зеленському із проханням порушити кримінальну справу проти сина Джозефа Байдена, Хантера Байдена, за його, через його, ну, там, можливі якісь корупційні діяння в кампанії Бурісма. Ми ж пам'ятаємо добре цей скандал, виток стенограми і так далі. І це закінчилося нічим. Зеленський, звісно, я вважаю правильно, що не пішов на такі поступки, але ну, чи правильно він там говорив з Трампом, чи ні, я не знаю. Мені зараз складно це судити, але результат по виходу такий, що Трамп залишився незадоволений діями тоді української влади, бо вони не виконали ті прохання, на які він, до яких він їх схиляв. Тобто переслідування кримінальне його політичного опонента. Складно реалізувати це на практиці, відверто скажу, але, звісно, можливо, якесь рішення треба було шукати, оскільки Дональд Трамп на той час був президентом, і в силу обставин, які склалися, зіпсувалися стосунки, плюс до того вони суттєво були підірвані після скандалу в Овальному кабінеті наприкінці лютого цього року. І я неодноразово у вас в ефірах говорив про те, що відновити їх буде неможливо. Дональд Трамп дуже злопам'ятна людина, враховуючи те, що Володимир Зеленський за своїм характером, ми добре знаємо, він не поступливий у своїх рішеннях, і це визначає, абсолютно визначає відносини і характеризує відносини двох абсолютно, ну, скажімо так, альфа-самців, да, які вважають, що тільки він правий і все, Зеленського і Трампа. Ну, говорити про потепління між ними, ну, в принципі, не доводиться. А Трамп своєю одержимістю завершення війни дійсно схиляє Україну до компромісу, на який не може піти український президент через втрату політичної ваги, якщо таке рішення буде ухвалено. В будь-якому випадку сьогодні у Зеленського непроста, непростий період його політичного життя, оскільки треба ухвалювати буде дійсно рішення, обумовлене низкою факторів, а саме відсутністю допомоги військової з боку Сполучених Штатів Америки, незрозумілою позицією європейців, вони то нібито мають ухвалити рішення про виділення коштів, але як ці кошти будуть використовуватися в Україні, ми ж не знаємо, тому що проблема, чи можна їх буде на оборонку використовувати, чи ні.
Незрозуміло, як буде надходити військова допомога, тобто багато знаків запитання щодо подальших перспектив стримання російського ворога, і це все, ну, заганяє президента в пастку, пастку <clears throat> неможливості реалізації тих намірів, які він будував на початку широкомасштабного вторгнення. Ми добре пам'ятаємо, коли він говорив про повернення кордонів дев'яносто першого року. І наступ в Криму і так далі. Це виглядало фантастикою. Сьогодні це, ну, згадуючи ці повідомлення, ми розуміємо, що час було втрачено, можливості також не було, і всі задуми не були реалізовані. Але Трамп, він буде тиснути на Зеленського і тому каже, якщо не підпишеш ти, перекладаємо на просту людську мову, підпишеш хтось інший цю угоду. І повірте, що в Україні знайдуться ті, хто дійсно підпишуть угоду, яку потім будуть називати опоненти в Україні капітуляція. На цьому буде купа е, політичних спекуляцій, будуть будувати виборчі кампанії і так далі. Провести ж вибори в період активної фази бойових дій буде неможливо. Я не виключаю, що ми побачимо вже результати сепаратних домовленостей навіть Путіна і Трампа а, про вибори. А, вибори будуть проведені, Трамп же ж каже, можливо, і Зеленський переможе, хто знає, подивимося, але е, буде зроблено багато для того, щоб він не переміг, тим паче політичні рейтинги його потенційних опонентів, опонентів засвідчують про те, що здобути перемогу Зеленському буде непросто. Я не кажу, що неможливо, але непросто, а, бо все-таки в нього є адмінресурс в руках. <laughs> Тому заява Трампа цілком прогнозована. В ній, знову ж таки, читається чітка послідовність і лінія президента США домогтися або від Зеленського, або від когось іншого підписання угоди про заморозку війни. Хоча не будемо ми бачити, що там на першому етапі буде підписана відразу мирна угода. Ну, у мене така думка. Швидше за все, це буде підпис двох військових, умовно там очільника штабу Росії і України, про зупинку вогню, початок перемир'я, як якийсь там пробний період, період якого, впродовж якого цього періоду будуть і проведені вибори. Ну, наміри Трампа і адміністрації цілком очевидні. І це такий сигнал. Якщо не ти, то хтось інший, але підпише.
Пане Валерію, я хочу поговорити про ще одну заяву, яка пролунала напередодні, яка звучала в сучасних умовах, ну, відверто трохи смішно. Трохи смішно і трохи, знаєте, так, ну, окосіпна заява, я би її так назвала, щоб нікого не образити. Президент Франції Еммануель Макрон напередодні, коли спілкувався з пресою, заявив, що західна коаліція має сильні позиції у мирних переговорах і має багато козирів. І, знаєте, ця заява видається такою трохи не до теми, напевно, бо з одного боку це мова Трампа, А з іншого боку, які козирі є у Європи, яка перед Трампом, який ображає європейських лідерів, який створює свою стратегію, де звинувачує Європу ледь чи не всіх смертних гріхах. І вони от сидять там, усміхаються або кажуть, ні, ми все одно цінуємо Трампа. Плюс, ну, ситуація з Україною, так, вона як приклад того, що Європа не готова до масштабного протистояння. Ні там збільшення пакетів, ні збільшення санкцій на Російську Федерацію, ні збільшення навіть власного виробництва, ні призов, наприклад, так. От як ви розцінюєте таку заяву? Чи не лунає вона занадто самовпевнено, я б сказала?
Ну, я сьогодні говорив з вашими колегами, мені заяви Макрона в останні дні нагадують якийсь, ну, дитячий садок. Ну, президент Сполученої, перепрошую, Франції, але, ну, доволі потужної ядерної країни, але говорить речі, які не мають ніякого зв'язку з реальністю. А я не заперечую, що у західної коаліції є багато карт для захисту їхніх територій. Так, ну давайте ми от, все-таки будемо відзначати, що після удару по Польщі, повітряної атаки шахедами, яку здійснював путінський режим, країни НАТО, Європейського Союзу об'єдналися для захисту своїх східних кордонів. І перекидалася авіація до Польщі, і посилення присутності військових на східних кордонах відзначалося, військові навчання і так далі. Ну, реально, країни один одному почали допомагати. Це дуже показовий момент. А, але це все гарно виглядало і справді ефективно на тлі не такої великої загрози в порівнянні із широкомасштабним вторгненням Росії в Україну. Справді, країни Європейського Союзу мають ці козирі: ядерна зброя, системи протиповітряної оборони, також вони мають авіацію дуже серйозну, далекобійні ракети, ну і так далі. Це в них є. Ну, ми не можемо цього заперечувати, в нас цього немає. Наприклад, ракет середньої дальності в нас немає, в Європі є вони. Ті ж самі томагавки в Європі є, у нас немає. <coughs> Перепрошую. І дійсно Європа може завдати удару по Москві. Але ми ж говоримо про козирі для України. А от для України ми вже говоримо неодноразово, головний козир – це а, у розумінні Європи, це утримання Збройними силами України першого, першої лінії фронту Європейського Союзу, як сказала вчора Урсула фон дер Ляєн. Тому Макрон виглядає справді дуже наївно, коли він говорить такі речі. І, ну, нам вже від цього смішно. А, тому це швидше, знає, така бравада, яка не має нічого спільного з реальною підтримкою України. А направду це просто опонування Сполученим Штатам Америки, дивляв, мовляв, дивіться, які ми тут круті. Але насправді то не так зовсім є, тому що армії жодної в Європі, яка б була б хоч трішки там, хоч наближена, хоч якимось чином до армії України, її близько немає. От просто немає. І ніхто не збирається там швидко її реформувати. Ну, є певні потуги і в того ж самого Макрона, який каже про добровільний призов. Ну, вибачайте, це виглядає також по-дитячому. Є рішення доволі жорсткі у Фран... у Німеччині, вибачайте. Мерц вже фактично ініціював закон, і він ухвалений в Бундестазі щодо обов'язкового призову в Німеччині. Ну і Латвія також до цього вдається. Решта країни поспішають, у них все окей, все нормально. Але повертаючись до реплік Трампа, який говорить про те, що Європа ні на що не здатна, а в чому він не правий? Це навіть не риторичне запитання, це твердження. Він правий. І це біда велика про те, що президент країни США, яка на сьогоднішній день чиняє непривабливо по відношенню до України і до нас усіх, він говорить правду про європейців, які на сьогоднішній день проявляють свою безхребетність у питанні протистояння Росії. Мені в цій частині дуже сподобалась публікація у виданні Вашингтон Пост, де пишуть про те, пані Софія, про що ми говоримо з вами практично в кожному ефірі, що коли європейці вимагають від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії, вони тицяють носом, що в оці є скалка в США, вони не помічають колоди в своєму. Тому що об'єми торгівлі Європи і Росії ну просто шалені. Вони в десятки разів більші, ніж в Сполучених Штатах Америки. Лише за дев'ять місяців торговий оборот взаємний склав понад тридцять мільярдів євро. Ну тому, вибачте, той ж самий Макрон. У Франції спільний бізнес з Росією в Росії з видобутку газу. Вони закуповують найбільше зрідженого природного газу в Росії. Вони платять до російського бюджету гроші, на які Путін виготовляє ракети, нас збиває. Він ж починає нам співчувати. Ну, вибачте, це цинізм. Цинізм вищого гатунку. Так, ми залежні від допомоги Європі, тому що Трамп не хоче нам допомагати. Але Трамп говорить, ви самі собі допоможіть. Тобто ви ж про себе подбайте, у вас грошей багато. Але ледача Європа, в прямому сенсі цього слова, хоче, щоб Україна далі їх боронила. Там навіть військовий комісар Європейського Союзу каже, нехай Збройні сили України їдуть до Північної Європи, країни Балтії допомагають нам захищатися від росіян. Ну, вибачте, це як? Ну як це виглядає? Це, це не то, що цинізм, у мене немає слів адекватних підібрати це. Але я все-таки розумію, що Європа нам ближча, ніж Росія. Я постійно про це говорю. Ми повинні рухатися до Європи. Так, непрості відносини з європейцями. Ми мусимо з ними співпрацювати, мати їх за партнерів, тому що інших немає. А тому те, що говорить Макрон, ну, сказав, нам треба своє робити. В першу чергу повертаюся знову до внутрішніх проблем. До того часу, допоки ми не наведемо лад у себе, ми і будемо ходити з простягнутою рукою, що ми робимо вже тридцять років.
На превеликий жаль, але знаєте, пане Валерію, я ніколи не думала, що ем, я буду жити у той момент, коли Україна, я не говорю про політичних персоналів, я говорю от просто про державу, виглядатиме як єдиний дорослий у цій європейській кімнаті, де ну, мало хто зважується брати на себе якусь відповідальність. Я на завершення маю до вас питання, аби трошки підсумувати і поговорити також і про справжні козирі, висловлюючись мовою Макрона чи то пак Трампа. Що може посилити позиції України у цьому переговорному процесі, на вашу думку?
Ну, я вже про це говорив. На жаль, я мушен, вимушений повторитися. В першу чергу, це суттєва зміна внутрішньої стратегії України на посилення військово-промислового комплексу і максимальна мобілізація ресурсів для спротиву російській агресії. Максимально. Тут можна довго перераховувати тут питання проблемні з бронюванням, з мобілізацією, з використанням ефективним коштів. Ну, вибачте, ну як можна адекватно реагувати, якщо а, син колишнього вже міністра юстиції навчався у приватній школі Швейцарії за двісті тисяч доларів в рік. Ну, це розслідування журналістів Радіо Свобода. Це, ну, в здорову логіку не вкладається. І найбільше, знаєте, прикро що, що я читаю цю новину не в українських медіа, а закордонних. І це на тлі того, що ми розповідаємо, що ми маємо бути ефективними і так далі. Тому це проблема номер один. Ну і далі реформування Збройних сил України, зміна стратегії оборони і так далі. Тому що я нагадаю, ми в обороні, в глухій, знаходимося з двадцять третього року, з весни. Тобто, рахуйте, до двадцять шостого це вже буде три роки. Ну, якщо стратегія оборони вона не дала змоги нам стабілізувати фронт, то, мабуть, треба щось змінювати. І тоді ми покажемо силу, тоді скажемо, да, ми ефективні. Європейці не будуть нам тицяти носом у нашу корупцію, повірте, їм абсолютно начхати. двісті мільярдів доларів дали, там щось попиляли, та раді Бога, вони завтра ще знайдуть. Для них це не гроші. Для них головне, що ми стримуємо фронт можливого наступу з боку росіян на сході, величезну ділянку. Рахуйте у, ну, щонайменше більше тисячі кілометрів, бо ми маємо спільний кордон з Білоруссю ще дуже великий. А в них залишається єдиний кордон польський. І в нього, зверніть увагу, вони вже вкинули ось буквально в цьому році майже п'ятдесят мільярдів євро по програмі «Сейф». Вони знають, що тут може бути прорив. І вони його укріплюють. Вони діють дуже, ну, цинічно, і розрахунки у них цинічні. Але будуть розповідати на словах, ми зустрілись, ми вас підтримали, підтримуємо, ми співчуваємо, ми стурбовані. Ну, ну, слухайте, це вже меми в українському суспільстві. А ми повинні демонструвати свою ефективність. Це наша запорука і в дипломатичній розмові з, Росі... з європейцями. Ну і плюс ще один такий дуже показовий момент. Ми стали очевидцями того, що, ну як очевидцями, ми дізналися з новин про те, що в останні тижні після звільнення Єрмака з офісу так щось співпало.
Мені складно сказати, але от ми побачили результати ударів по тіньовому флоту Російської Федерації. І в Чорноморському регіоні, ну і навіть загрози були так, удару такого флоту по Балтійському регіоні. Естонія дуже швидко зробила заяву: не чіпайте ці танкери. Трамп, перепрошую, Ердоган сказав, не чіпайте ці танкери, тому що ой, яка це велика проблема. А хто перевозить нафту російську загалом? Чиї танкери? Європейських країн, вони є власниками. І вони возять і в якості і тіньового флоту, і офіційно возять нафту, допомагають в такий спосіб. Ну, зараз їм почало доходити, що так робити не можна. Ну, це також наш аргумент. Аргумент сили. Якщо буде в нас сила, тоді так. Це має бути ефективна зброя, яка має летіти далеко, бити жорстко. От удар по Новоросійську, Каспійському транспортному, перепрошую, нафтовому консорціуму. Так це ж взагалі викликало шок і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах. Нафтопровід «Дружба». Якого дідька він досі качає цю нафту, вибачте. Бо європейці нам не дають вдарити. Ну, перебити його, сказати, ой, це так сталося випадково, ми не хотіли, війна йде. Розумієте, от тоді вони б заспівали по-іншому, тоді вони прибігали. Але ми маємо бути максимально самодостатніми, а не знову таки думати, де нам взяти сорок п'ять мільярдів доларів на наступний бюджетний фінансовий рік. Бо бюджет роздули і зробили його передвиборчим. І тепер думаємо, де взяти гроші. Тому, друзі, ну проблем просто, вони ж на поверхні. Я не думаю, що глядачам двадцять четвертого каналу я розповів якісь новини, щось нове. І це ж розуміє кожен українець, тому що в умовах широкомасштабного вторгнення дуже розширилася аудиторія критично мислячих українців. І вам дякую за те, що ми займаємося і цією благородною справою, вкрай необхідною для всього українського суспільства.